Топ-5, які бісять нутриціолога. Клієнт, а можна я запишу ще раз і знову не прийду?
Звичайно, можна не прийти, але і результату не чекайте.
Скільки разів треба робити детокс, щоб очистити організм?
Не потрібно, <laughs> будь ласка, перестаньте купувати різні смузі, детокс-напої, це все маркетинг. У нас є прекрасні органи в нашому тілі, такі як печінка, шкіра, нирки, легені, вони фільтрують, вводять усі шкідливі речовини, так що, будь ласка, дякуйте своєму організму і не витрачайте зайвих грошей на детокси.
<laughs> Якщо я тиждень поїм кашу, яблука і кефір, я ж точно схудну.
Так, на 10 кілограмів обов'язково.
<laughs> Пропишете мені дієту, щоб я за тиждень схудла на 5 кілограмів?
По-перше, я не прописую дієту, не даю жодного меню. Людина зі мною їсть тільки ті продукти, які смачні, які вона любить, і на такій основі вона комфортно для себе втрачає вагу.
Я коли сама худла, їла менше, але тільки набирала. Моє тіло що мене не слухається?
Не слухається, воно замучене, виснажене і голодне. Будь ласка, покорміть своє тіло достатньою кількістю їжі. Будь ласка.
<laughs> Я пробувала інтервальне голодування і мені не допомогло. Що робити?
<laughs> Відчепіться від себе <laughs> з інтервальним голодуванням. Це просто спосіб знизити калорійність в своєму раціоні, а не чарівна якась там пігулка. Будь ласка, орієнтуйтесь на відчуття голоду, а не на годинник.